Двадцятий тур екстра-ліги. три нуль ще не перемога. За сім хвилин чемпіони відіграли три м'ячі і вибороли три очки. Локомотив «Кардинал» знову один один, але вже без пенальті. Ураган вчетверте у сезоні сильніший за Єнакієвець. двадцять перший тур. У матчах донбасівців з енергетиками перемагають виключно господарі. Гольова феєрія у Луганську. ЛТК знову б'є «Локо». Єдиний гол Валєнка у Рівному приніс перемогу драконам. Кращі забиті м'ячі останніх турів екстра-ліги. Кубковий фінал восьми наприкінці квітня відкриє енергетичне дербі.
У Львові чинний чемпіон приймав дебютанта екстраліги. На старті матчу господарі захопили ініціативу, провели кілька непоганих атак. Чепурнюк поцілив у перекладину, а Струк не реалізував вихід сам на сам. Далі впродовж однієї хвилини енергетики пропустили, причому двічі. Кардаш відбив удар Михайленка перед собою, а першим на добиванні виявився Максим Івонко. А всього через кілька секунд уже Віктор Цой метрів семи пробив прямісінько в кут воріт. нуль два. І Кардаша в воротах одразу замінив Лисенко. Енергія продовжувала тиснути на ворота суперника. Найближчим до успіху був Макаєв, але на допомогу голкіперу хмельничан прийшла стійка воріт. Не зумів переграти Кіндякова і Овсянніков. Гості витерпіли натиск і на шістнадцятій хвилині ще раз скористалися своїм шансом. Вадим Іванов закотив м'яч у порожні ворота і ввів чемпіонів у ступор. нуль три. Перший тайм завершився доволі сенсаційно. Краще вам не знати, що я сказав підопічним в перерві, розповів після гри наставник львів'ян Микола Сич. У другому таймі на паркет вийшла зовсім інша енергія. Головним стало рішення зіграти з п'ятим польовим. Один квартет пресингував, а інший повинен був забивати. І ця ставка спрацювала. Досвідчений Максим Павленко швидко оформив дубль, двічі замкнувши дальню стійку після прострілів партнерів. А всього через хвилину Денис Овсянніков потужним ударом зрівняв рахунок три три. Зелено-білі спіймали справжній кураж, а гості попливли. Четвертий гол хмельничани привезли самі собі, і Пічкоров скористався подарунком від Кіндякова. чотири три. Всього за сім хвилин господарі перевернули все з ніг на голову.
А на екваторі другого тайму Овсянніков забив п'ятий гол. Хоч гості після розіграшу штрафного і забили четвертий гол, відзначився Федько, однак на хід матчу він не вплинув. За п'ять хвилин до сирени підопічні Івана Стасюка привезли собі шостий гол і остаточно опустили руки. Сергій Чепурнюк після чергової помилки розстріляв уже Богдана Тимощука. Молодого голкіпера спортлідера арбітри пожаліли наприкінці гри, коли показали йому лише жовту картку. Більше не забивав ніхто. шість чотири. Камбек чемпіонів.
Команда грала тільки один тайм, це другий. Перший тайм була повністю відсутна, як і гра, як і мотивація, як і самовіддача, і всі ці компоненти зіграли з нами злий жарт, можна так сказати, що перший тайм ми програли, ну, по ділу, не по ділу, але програли нуль три. У нас були моменти, ми їх не реалізували. Суперник на контратаках нас е, три рази наказав.
Думали, що нам того вистачить. І активно не працювали в другому таймі. Десь не допрацювали дальні штанги, хоча розбирали ті моменти, але одна справа сказати гравцю, а інша справа, що той гравець виконав, то те, що йому скаже тренер. Вони не виконали тут, отримали м'ячі. Ну і плюс досвід, звичайно, вашої команди. Ви ж, я ж думаю, не просто стали чемпіонами. Ви же чемпіони, а ми тільки перший рік взагалі в екстралізі граємо.
У Харкові, як і очікувалось, все почалося досить повільно і без особливого поспіху. Локомотив нікуди не поспішав, спокійно розігрує свої атаки, а Кардинал усе щільно перекривав. Більше навіть здивували гості, які за рахунку нуль нуль не соромилися йти вперед в п'ятьох. Дінішкін активно допомагав своїм партнерам по команді, але як тільки Локо трохи додав у швидкості, то вже йому довелось рятувати свої ворота. У залізничників Камеко і Кличко перевірили голкіпера гостей, а потім шедевр виконав Сергій Журба. Після пасу Вороніна з кута майданчика Сергій дальнім ударом поцілив у дев'ятку воріт гостей. один нуль. Кардинал рук не опустив і продовжував впевнено та спокійно грати у свою гру. У кожній атаці рівненці задіювали Дєнішкіна, але перепасовки та використання зайвого гості використати так і не змогли. З усіма ударами справлявся Іваняк. Друга половина не сильно відрізнялася від більшої частини першої. Локомотив спокійно відбивався від потуг Кардинала розіграти зайвого гравця. Тож не дивно, що одним з найяскравіших моментів тайму стало обурення Камека, який вимагав призначити пенальті, але цим добився лише попередження. За дванадцять хвилин до кінця поєдинку Євген Ривкін на своєму м'ячі почав пробувати також знімати голкіпера. З порожніми воротами харків'яни грали обережно, намагаючись більше вбити час, аніж забити гол.
Закінчилося логічно для «Локомотива». Литвиненко невдало вів м'яча в гру. І після перехоплення Чернієнко поперечною передачею знайшов Сергія Піддубного, котрий не підвів. один один. Останні півтора хвилини з п'ятим польовим харків'янам не принесли успіху. У підсумку закономірна і справедлива нічия.
Центральний матч двадцятого туру повністю виправдав себе. Ураган та Єнакієвець зіграли дуже видовищний і напружений поєдинок. Почався матч зі стопроцентного моменту гостей, але Юнаков після прострілу з флангу пробачив господарів. Практично в наступній атаці франківці відкрили рахунок. Андрій Сімка після пасу Шутурми ефектно в один дотик переправив м'яч в сітку – один нуль. Єнакієвець спробував ще раз піти вперед, але обрізка в центрі призвела до того, що ураганівці чітко реалізували вихід три в одного, який завершився точним ударом Роніньо. А закінчив ударну п'ятихвилинку технічний Павел Будняк, який, виконавши зіданівську рулетку, поцілив у нижній кут воріт три нуль. Вийшов один з кращих голів від початку чемпіонату. Створивши комфортну перевагу, Ураган продовжував надійно захищатися. Олег Солодовник намагався взяти своє за рахунок активної зміни четвірок, але підопічні Сергія Гупаленка виявилися до цього готові. Гол у відповідь вийшов з нічого. Замятін несподівано пробив з аута і після невеликого рикошету м'яч все-таки потрапив у сітку воріт. Після цього донбасівці піднеслися духом і перейшли до активного обстрілу здалеку. Щоправда, захисники встигали блокувати ці удари і впевнено діяв Ципун. У другому таймі ураганівці відвели небезпеку від своїх воріт. Тепер вже Мельник демонстрував свою майстерність. А на двадцять третій хвилині удар Шутурми прийняла на себе штанга. Небезпечних моментів поменшало, а от фолів додалося. На двадцять сьомій хвилині гості зуміли скоротити відрив до мінімуму, коли Січенко вдало пройшов правим флангом і пробив без шансів для Ципуна три два. Гості знову перехопили ініціативу, але нічого, окрім дальніх ударів, запропонувати обороні «Урагану» не змогли.
Кілька шансів, щоб зрівняти рахунок, мали Нестерук і Тіаго, але Ципун не дав себе переграти. Господарі відповіли ударами Королишина і Валєнка. За дві хвилини до сирени Бруно Мело вискочив сам на сам, але голкіпер на пару із захисником заблокував цей удар. За вісімдесят секунд до кінця гості пішли ва-банк, але окрім кілька неточних ударів це їм нічого не дало.
Какой же матч мы начинаем ноль два, ноль три, и потом начинаем строить дома, когда они сначала разрушили все, потом начинаем выжимать. Потом, в принципе, комментировать нечего. Считаю, что если бы мы первый тайм сыграли как второй, я думаю, сегодня был бы результат другой.
Я думаю, что Енакиевец все-таки во втором тайме уже там вторую половину чуть получше, чем мы играли. Ну, в принципе, результат есть. Мы играли уже, все равно играем на результат по-любому, поэтому... То есть хорошо, что так закончилось. Тяжело было сегодня, то есть это нет кого, не скрывая, вы все видели, что было тяжко. Ну, выдержали, выстояли, перетерпели, там, молодцы. Я поздравляю всех, ребят в том числе.
Єнакієвець з енергією уже втретє у цьому сезоні обмінялись домашніми перемогами. Господарям уже на другій хвилині вдався швидкий гол Хурсова, який вдало зіграв на добивання після свого ж удару. Для енергетиків подібні старти поєдинків уже стали традицією. Загалом у першому таймі на майданчику було багато позиційної боротьби, а ось із небезпечними моментами не склалося. Підопічні Олега Солодовника володіли перевагою, але до перерви забити ще раз не вдалося. Сталося це на початку другої половини гри, коли Ромаріо ударом з тринадцяти метрів змусив капітулювати Лисенка. Тільки після цього гра стала трохи жвавішою. Енергетики Рогачов і Чепурнюк мали шанси відквитати один м'яч. І лише вдавшись до пресингу, львів'яни забили, коли у середині тайму Пічкоров замкнув простріл Овсяннікова. два один. Але донбасівці доволі швидко вбили інтригу, відповівши своїми результативними ударами. Впродовж однієї хвилини відзначились Нестерук і Сільченко. Тільки після цього команда Миколи Сича по-справжньому активізувалася. На тридцять шостій хвилині Чепурнюк вийшов п'ятим польовим. І відразу ж львів'яни провели результативну атаку. Чепурнюк зіграв стіночку з Макаєвим і зробив рахунок чотири два. Однак це був лише спалах активності енергії. А ось господарі забили вп'яте. На останній хвилині невідпорним ударом під поперечину Хурсов оформив дубль і встановив остаточний підсумок. п'ять два, і Єнакієвець перериває свою безвиграшну серію з чотирьох поєдинків.
Л Т К з «Локомотивом» подарували вболівальникам справжнє футзальне видовище. Не виходить у залізничників в цьому сезоні протистояти телефоністам. Підопічні Романа Ковальчика справно знаходять ключі до воріт «Локо». І тепер вони не зрадили традиції. Вже до шостої хвилини Тарас Кусь і Богдан Свірідов, скориставшись невпевненими діями гостей у захисті, двічі засмутили харківську команду. Але навіть тайм-аут Євгена Ривкіна не допоміг. На дев'ятій хвилині його команда залишилася у меншості. Після того, як Сергій Журба вдарив Шпигаря, і арбітри без роздумів показали йому червону картку. Однак у меншості «Локо» навіть забив. Воронін відпасував Євгену Клочку, котрий потужно пробив у дев'ятку воріт Савенка два один. На щастя для Л Т К, тільки розігравши м'яч з центра, луганчани все ж реалізували численну перевагу. Кусь прострілив з лівого флангу. М'яч рикошетом від білоцерківця влетів у сітку. три один. Відразу ж на майданчик вийшов молодий воротар «Локо» Максим Лисенко. Другу половину першого тайму команди провели більш спокійно. Моментів вистачало біля обох воріт, але до перерви рахунок не змінився. А ось після нього на майданчику почалися так звані гойдалки. Старт другого тайму був за «Локомотивом». Однак, стримавши натиск харків'ян, господарі забили самі, причому двічі. Спочатку Рось зіграв у стінку з Свірідовим і з трьох метрів відправив м'яч у сітку. А всього через хвилину Разуванов відібрав м'яч на фланзі у Євгена Клочка, змістився в центр і пробив голкіпера п'ять один. Виправляти ситуацію Євген Ривкін спробував грою з п'ятим польовим. І тут же «Локо» ледь не поплатився за ризик. Савенко пробивав по порожніх воротах трохи неточно. На ризик пішов і Роман Ковальчик, який спробував збити темп атак такою ж грою без воротаря. Але це призвело лише до погіршення, коли Літвінов помилився і дозволив Сірому відправити м'яч у порожні ворота – п'ять два. А закінчилося все справжньою перестрілкою в останній десятихвилинці, коли на паркеті пішла повністю відкрита гра. На двадцять дев'ятій хвилині стрілець точно пробив з лінії штрафного шість два.
Минає лише хвилина. І після прострілу справа та рикошету Євген Клочко проштовхнув м'яч у сітку шість три. Далі пішла справжня гра нервів. Апогей настав за шість хвилин сорок секунд до фінальної сирени, коли Л Т К заробила п'ятий фол. На тридцять шостій хвилині Свірідов порушив правила, ще й заробивши попередження. І Дмитро Клочко чітко реалізував десятиметровий шість чотири. Залізничники пішли вперед ще більшим завзяттям, і моментів біля воріт Л Т К вистачало. Забий Локо п'ятий гол, не факт, що господарі втримали перемогу. Але луганська команда вистояла в захисті, набравши в протистоянні з лідером екстраліги вже сім очок.
Завершальний матч туру відбувся у Рівному і вийшов найменш видовищним. Команди елементарно засушили гру. Моменти для взяття воріт були в обох суперників, але саме «Ураган» зміг добитися потрібного результату. Рахунок мав відкривати Додо, але після його удару на шляху м'яча до воріт став Танський. У господарів найбільшу небезпеку несли постріли Маринюка і Когута, але з ними вдало впорався Ципун. Та все ж ближче до забитого м'яча були гості, що і підтвердилось на п'ятнадцятій хвилині. Франківці чудово використали вільний удар. Шутурма виконав класну передачу на Валєнка, і той не схибив, опинившись біля дальньої стійки. Здавалося, що в такому ключі гра продовжиться і після перерви. Але «Ураган» віддав ініціативу супернику, перейшовши на гру другим номером. Кардиналу дуже допоміг вихід на поле Піддубного, який буквально повів свою команду вперед. Господарі усіма силами намагались відіграти пропущений гол, але пробити Кирила Ципуна їм не вдавалося. Не допомогло навіть підключення Денежкіна п'ятим польовим. Урагану у цей вечір неабияк щастило. М'яч вперто не хотів іти у сітку воріт, до того ж Кирило Ципун спіймав справжній кураж. Наприкінці поєдинку Піддубний був зобов'язаний замикати передачу Маринюка, але не склалося. На останній хвилині Чернієнко отримав другу жовту, активно пресингуючи голкіпера.
Івано-франківці вистояли у захисті і здобули важку мінімальну перемогу, яка дозволила їм вперше у сезоні піднятись на друге місце.
Удача должна быть, ее без удачи никуда. Я же говорю, можно ударить два раза и забить два мяча, можно ударить двадцать, а не забить ни одного. Поэтому удача всегда есть. Тем более здесь, на площадке Кардинала, нам всегда было тяжело играть. Поэтому ничего удивительного в этом нет. Я говорю, я очень доволен, что мы победили. Мы взяли три очка, и мы уже сейчас вышли на второе место, там делим. Поэтому будем бороться дальше. И Кардиналу тоже желаю успеха. У них хорошая команда сейчас и хороший, интересный футбол.
Поки є якісь хоч півшанси, ми будемо грати, по-любому будемо грати на всі матчі на перемогу, і так просто ми не, не здаємось. Ми до останньої гри, поки в нас є шанси, ми будемо боротися за, за ту, яка це соломинку, будемо цеплятися по-любому. Навіть я скажу, що ми, ну, якби могли брати навіть і за чемпіонство боротися, не то, що за вихід в четвірку, а треба працювати.
У двадцятому турі спортлідер ледь не створив гучну сенсацію, але й чемпіони зуміли відігратися з нуль три. У Харкові була зафіксована мирова, а в Івано-Франківську «Ураган» знову був сильнішим за Єнакієвець. У завершальних матчах третього кола у Рівному все вирішив один м'яч. ЛТК з «Локомотивом» на двох забили десять голів. «Енергія» програла у Донецьку і пропустила на друге місце «Ураган». Залізничники й надалі на верхівці турнірної таблиці. По тридцять чотири очки у франківців та львів'ян. ЛТК має комфортну перевагу у сім очок над Єнакієвцем. Кардинал шостий, а спортлідер останній. У списку кращих бомбардирів телефоністи Свірідов і Рось. По десять м'ячів у Павленка і Хурсова. На один менше забили одразу п'ятеро гравців – Сімка, Макаєв, Валєнко, Кусь і Чернієнко. Четверте коло екстраліги розпочнеться у неділю десятого березня. Центральний поєдинок відбудеться на ЛТК-арені. А вже за тиждень шістнадцятого числа таких матчів буде два – у Львові та Івано-Франківську. Далі у програмі кращі голи двох останніх турів чемпіонату. П'ятірку двадцятого відкриває граючий тренер «Кардинала» Сергій Піддубний. Саме його удар приніс нічию у Харкові. Ураганівець Андрій Сімка забиває у четвертому матчі поспіль. Це четверта позиція рейтингу. Енергетик Денис Овсянніков зрівнює рахунок у матчі зі спортлідером. Наш номер три. Залізничник Сергій Журба знімає павутину з дев'ятки воріт «Кардинала». Друге місце. А кращим у двадцятому турі стає зіданівська рулетка і більярдний удар у виконанні Павла Будняка. Гол ціною у три очки. М'яч ураганівця Євгена Валєнка відкриває топ-п'ятірку двадцять першого туру. Інший Євген Клочко у Луганську забив двічі. На четвертому місці рейтингу його перший м'яч. Третя позиція належить бразильцю єнакієвця Ромаріо, який влучно б'є здалеку. Триходівка енергії у Донецьку і гол Павла Пічкорова. Це наш номер два. Ефектна комбінація ЛТК і кращий м'яч туру забиває капітан телефоністів Артем Рось.
Третій рік поспіль у розіграші Кубку України жереб зводить івано-франківський «Ураган» з львівською «Енергією». Якщо у попередніх двох сезонах принципові суперники в очному протистоянні один з одним боролися за путівку до фіналу, то цього разу наприкінці квітня у Луганську вони зійдуться на стадії однієї четвертої. Саме енергетичне дербі відкриє фінал восьми на Луганській Л Т К арені. Наступними на паркет вийдуть київський «Епіцентр К три і харківський «Нікарс». Лідер екстраліги «Локомотив» зустрінеться з першоліговим «Львівхолодом». А господарем фіналу восьми Л Т К протистоятиме сенсаційний Лукас Валентина Цвілих. Чвертьфінальні матчі пройдуть двадцять п'ятого квітня, півфінали наступного дня, а володар почесного трофею стане відомий двадцять восьмого квітня.